Олександр Краєв долучається до бесіди. Це експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, як чуєте?
Так, вітаю, чую вас чудово.
Давайте одразу, що пішло не так на Алясці в цій самій зустрічі і що дає нам можливість сподіватися, що оцей от шал публікацій в медіа, які однозначно приписують перемогу Путіну, не зовсім те, що хоче здаватися. Але, знову ж таки, пам'ятаючи про те, що ми не в країні єдинорогів і не в рожевих окулярах живемо.
Ну, насправді пішло не так те, що Трамп не ставив собі якісь чіткі і нормальні цілі. Для Трампа ця зустріч була важлива самим фактом цієї зустрічі. Тобто Трамп хотів показати, що він є єдиним повноцінним переговірником, він єдиний, хто може виманити Путіна на пряму зустріч, він єдиний, хто може ставити якісь умови, він єдиний, з ким Путін готовий спілкуватися. Тобто для Трампа це була абсолютно медійна історія. І те, що там було мало субстантивної підготовки, тобто мало підготовки реально по інвестиціям, по Арктиці, по санкціям, по заходам взаємної довіри, ну, все те, що має бути на переговорах між Москвою і Вашингтоном, як це завжди було за часів холодної війни, те, що ці питання були відсутні і взагалі не проговорювалися, і тим паче, що питання України не мало жодної спільної позиції, тобто, по суті, вони говорили майже з чистого листа, бо базуватися на заявах Віткофа, це, знаєте, себе не поважати. Це все просто зводилося до того, що для Трампа це була дуже хороша фотоможливість. Йому треба було закріпити свій статус переговірника, Путіну треба було там просто бути присутнім, аби вийти з-під потенційних американських санкцій і, до речі, вивести з-під цих санкцій тарифів Китай, як це Трамп обіцяв, якщо Путін не піде на переговори. Тому всі залишилися задоволені відсутністю результату. Таким чином можна зрозуміти ці публікації, які приписують перемогу Путіну, але, повторюся, Трамп тут також для себе знайшов, з чого можна порадіти.
А ми маємо там з чого порадіти, насправді, бо формулювання від «ой, немає ніякої зради, жодних новин і жодної конкретики» – це теж окей. І зустріч закінчилася великим ні з чим – це теж окей. І Путін поїхав з Аляски з двома валізами і з двома пунктами перемог, CNN, здається, так казало. Це теж формулювання, яке ми бачили. То що для нас? Ми маємо з чого радіти?
Ми маємо радіти як мінімум з факту того, що Трамп уже не той, яким він був рік назад. Знаєте, якби на ці перемовини поїхав Трамп зразка грудня минулого року, ба навіть Трамп зразка січня цього року, ми б мали зовсім інші результати. Я нагадаю,
Що ви маєте на увазі?
це був той час, коли Трамп казав, що головна проблема в переговорах – це Зеленський, що Україна взагалі не розуміє, що їй треба. Коли він казав, що Європа просто не має бути за столом переговорів, що з ними розмовляти? Коли він був переконаний, що він просто подзвонить Путіну і зустрінеться з ним, і все буде добре. Тобто це був той час, коли Америка готова була нас залишати без зброї, без інформації, без вибору. І це був той час, коли Америка якраз підігравала Росії найбільше.
Що ми бачимо зараз? Зараз це Америка, яка консультується з європейцями. Америка, яка не наполягає на тому, щоб Україна беззастережно все приймала. Трамп же не каже, що Зеленський зробить погано і ми будемо тиснути. Ні, він каже, у нас є попереднє розуміння угоди, але все залежить від України. Тобто це зовсім інше формулювання. Це формулювання скоріше партнерське. І тому єдине, що нас тут радує, що насправді це ситуація, в якій ми разом з європейцями можемо впливати і на перебіг, і на результати подібного процесу. І повірте, ну, порівняно з тим, з чим ми працювали раніше, це набагато кращий результат.
Я правильно розумію, що на велику політичну шахівницю виводиться нова фігура, яка, знаєте, як пішак, який може стати королевою, але ж одразу в статусі. Меланія Трамп, яка то натякає Трампові, що, в принципі, то в той момент, коли ти розмовляєш з дуже хорошим диктатором Путіним телефоном, наступного дня гатять по Києву 30 постраждалих, та? А тут в день зустрічі червоних доріжок Суми, центральний ринок, і Меланія пише листа Путіну. Тепер виявляється, що Меланія Трамп буде опікуватися викраденими Росією українськими дітьми чи ще чимось. І наскільки варто зважати на цю нову фігуру, скажімо так, в історії?
Скажімо так, Меланія – це королева, яка просто прикидається пішаком. Я би навіть навпаки це сформулював.
Окей.
Бо, як виявилося, вона дійсно має величезний вплив на Трампа. Тобто, знаєте, якщо проаналізувати, що писало медіа про неї от після заяви стосовно обстрілів українських міст, навіть самі американці були в шоці, повірте, вони не очікували, що Меланія, по-перше, має настільки чітку, зрозумілу позицію, по-друге, що вона готова її настільки сильно висловлювати, впливаючи, по суті, на прес-конференції свого чоловіка, і по-третє, що це дійсно матиме вплив. Тобто в Америці найбільше питання для тих, хто аналізує Трампа, це а хто ж насправді може вплинути на рішення Трампа, крім його нарцисичного его, крім того, хто сам безпосередньо слухає лише сам себе, бо Трамп належить до людей, які слухають тільки самого себе. А виявляється, Меланія мало того, що може на це впливати, так вона ще й хоче це робити. І вона це робить дуже позитивно, і вона це робить в абсолютно правильну сторону. Тобто Меланія проявила себе з максимально позитивної сторони. Дійсно, виглядає так, що вона буде опікуватися темою українських дітей. Вона загалом виглядає так, буде опікуватися темою України, що для нас є беззаперечно великим плюсом, бо це людина, ну, буквально таки максимально наближена до Трампа і до процесу його ухвалення рішень. Тому побачимо, як це буде реалізовуватися. Єдине, що тут варто зазначити, що поки що у нас немає підтверджень того, що пані Трамп виходить на якісь, знаєте, офіційні чи неофіційні контакти з українською стороною. Я не кажу навіть про дипломатію, я кажу там умовно просто обмін думками або з нашими НГОшками, тобто не державними організаціями, або з нашими представниками. Те ж саме немає інформації, що вона працює з європейцями.
Вона залишається нашим агентом всередині американської адміністрації, але нам треба зрозуміти, як ми можемо їй в цьому допомогти. Тобто я не хочу, щоб ми впливали або, знаєте, давали якісь темніки, наративи. Мені здається, вона сама все чудово розуміє. Нам просто треба зрозуміти, як нам пані Меланії в цьому плані допомогти.
Ну, будемо сподіватися, що наші сподівання, сорян за тавтологію, про те, що Меланія Трамп наша агентка всередині Білого дому, таки справдяться. Але маємо зважати, що політичні амбіції чоловіків в американському політикумі нерідко передаються і жінкам. Ми згадуємо і Барака Обаму, і Мішель Обаму, яку, власне, дуже сильно рекомендували висувати кандидатку в президенти, і ми відмотаємо ще раніше. І Білл, і Хіларі Клінтон. Ну і, власне, і про Байдена давайте згадаємо. Джил Байден не висловлювала своїх політичних амбіцій або що, але тим не менше сильно підтримувала чоловіка. А от він досі викликає роздратування у Дональда Трампа. Американські вибори 2020 року, коли виграв Джо Байден, були сфальсифіковані через механізм голосування поштою. У цьому російський диктатор Путін запевнив Дональда Трампа, коли зустрічався з ним на Алясці. Мовляв, коли голоси приходять поштою, неможливо провести чесні вибори. До слова, критикував голосування поштою сам Дональд Трамп. А тут давайте розкладемо на дві історії, але одразу після цитати.
Путін розповів одну з найцікавіших речей. Він сказав: ваші вибори були сфальсифіковані, тому що у вас є голосування поштою. Ми говорили про 2020 рік, і він сказав: ви виграли ці вибори з таким великим відривом. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Давайте спершу до Сполучених Штатів. А як так сталося, що Дональд Трамп вірить диктатору російському більше, ніж своїм спецслужбам, які кажуть відверто: ну от дивіться, в 16-й рік було втручання Путіна, ну от дивіться. І він все одно вірить краще диктатору, ніж своїм спецслужбам.
Бо диктатор говорить те ж саме, що говорить Трамп. От розумієте, ми чомусь це не озвучували достатньо давно, але Трамп не визнав поразку на виборах 2020 року. Трамп навіть в своїй першій заяві на посту після інавгураційної, він всім нагадав, що ну взагалі-то я в 2020 році виграв, але добре вже вважайте, що це мій другий термін. Тобто насправді Трамп свої позиції також не змінив, що б там йому не казали спецслужби, що б йому не казали радники, американський народ, він досі переконаний, що по суті зараз його третій термін, ну якщо так уже тривіально казати, він досі переконаний, що в 2020 році в нього вкрали посаду, в нього вкрали країну, як він це сам каже, і всіх американців було обмануто. Тому Путін тут просто використовує дуже старий маніпулятивний принцип – повторювати людині те, що їй самій приємно чути про себе, і повторювати людині те, що вона сама про себе говорить. Просто мімікрувати під те, що Трампу приємно чути. Тому в цьому плані тут не питання, чому Трамп вірить Путіну. Тут питання в тому, що Путін говорить те саме, що Трамп. А як Трамп може не повірити сам собі?
Ну і тут ще важливий момент, коли Путін говорить про те, що голосування поштою – це абсолютна Абсолютний привід і спосіб маніпулювати, махлювати і фальсифікувати вибори. То що з голосуванням поштою в Росії? Так, на федеральному рівні його формально немає, не існує, там називається воно дистанційне. Але на регіональному рівні голосування поштою в Росії є.
Мені здається, Путін, як людина, яка фальсифікувала кожні вибори, в яких він брав участь, він чудово розуміє, як фальсифікувати голосування поштою. Тому, знаєте, це один професіонал ділиться з іншим, як це правильно було б робити.
Але давайте ще проговоримо про реакцію наших європейських партнерів. Як вони відреагували? Ми почули від Макрона, що потрібна термінова історія з коаліцією, термінова зустріч коаліції рішучих, коаліції охочих, коаліції ефективних, сподіваємось. Ми почули Кіра Стармера, який говорить зрозумілі речі, які ми вже повторюємо з року в рік, вибачте. І ми не дуже розуміємо, а що змінилося після цієї самої зустрічі на Алясці, і що може змінитися від зустрічі у понеділок. Нагадаю, що за планами Володимир Зеленський зустрічатиметься з Дональдом Трампом в Вашингтоні.
Змінитися може все, тому що, по суті, попередній тиждень ми бачили цілу плеяду зустрічей на рівні коаліції рішучих, на рівні, в принципі, Європейського Союзу. І ці всі зустрічі якраз готувалися до різних сценаріїв. Бо навіть за день до того, як Зеленський прилетів в Європу для того, щоб пропрацювати це зі Стармером, з Мерцом, з усіма іншими партнерами, європейські голови міністерств закордонних справ окремо зустрічалися якраз на таку сесію стратегування. Мовно кажучи, якими можуть бути результати цієї зустрічі, як ми на це будемо реагувати, як ми це будемо робити разом з Україною. Тобто йшла така детальна, хороша, ґрунтовна підготовка. Зараз оці всі елементи підготовки втілюються, тобто тепер Зеленський готується до візиту в Вашингтон, щоб відповідно почути там від Трампа уже безпосередньо всі тонкощі, всі деталі самого процесу переговорів, і вже з європейсько-українською позицією прибути в Вашингтон і сформувати спільну позицію всього нашого західного блоку. Тому насправді очікування в мене достатньо оптимістичні наразі цієї зустрічі. Я дуже сподіваюся, що всі ті попередні процеси обговорення, вся та робота, яка велася на рівні європейських столиць, на рівні нашої з ними співпраці, на рівні спілкування з американцями, дасть плоди. Більш того, як ми з вами розбирали на початку, Америка зараз набагато відкритіша до того, щоб чути європейських партнерів і нас. Тому, що принесе зустріч в понеділок, прямолінійна відповідь, розуміння наших спільних дій надалі. Тобто це вже не те, що буде реакція Штатів, реакція Європи, реакція України, а це спільна реакція нас разом з нашими партнерами.
Пане Олександре, вам спасибі. Експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії Олександр Краєв був із нами.